Це перше судно в рамках програми Grain from Ukraine та Всесвітньої продовольчої програми ООН, яке відправлене власним українським морським коридором. Участь у відправленні судна взяли міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський, регіональний директор Всесвітньої продовольчої програми для Близького Сходу, Північної Африки та Східної Європи Корін Флейшер, представники посольства Данії України, Всесвітньої продовольчої програми ООН, Мінагрополітики, органів місцевого самоврядування.
Це така дещо знакова подія, тому що вперше за довший час ми знов відновлюємо програму Grain from Ukraine з портів Одеси. Хотів подякувати всім, хто мав до цього відношення. Це українське зерно, гроші наших міжнародних партнерів, друзів інших країн.
Микола Сольський також відзначив роботу Всесвітньої продовольчої програми для забезпечення продовольством країн Африки. Загалом у рамках Grain from Ukraine вже відправлено 7 суден із понад 195 тисяч тонн до Сомалі, Ефіопії, Кенії, Ємену та Нігерії. Також планується здійснити поставку українського зерна до Судану, Мозамбіку, Мадагаскару, Джибуті, Ліберії, Мавританії, Лівану та інших країн.